Вдих, видих, вдих, затримка на вдосі. Вдих, видих. Вдих, затримка. Не видихаємо, лопатки розводимо, зводимо. Видих. Вдих, видих. Вдих, затримка. І плечі назад. Доволі амплітудно відчувайте, як лопаточки активно працюють. Вперед. Видих. Вдих, видих. Вдих, затримка. Витягуємо бік. Видих. Що ж ви так провокативно це робите? Вдих, видих.
Надо тихонько, чтобы никто не слышал.
По секрету, вдих, затримка. Скрутки. Видих. Вдих, видих. Вдих, затримка. І по колу намагайтеся грудним відділом активно працювати, виштовхувати груди, грудну клітку вперед, в інший бік. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Красота, бачите, зігрілись. Нічого ж такого не робили. Просто подихали, запустили процеси в організмі, і ви всі вже позігрівалися. І це добре.